Люди добрі, ви відзначили тисячний день із дня повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Так, отаке от свято придумав наш верховний головнокомандувач Володимир Зеленський. Дивне бажання робити з трагедій свята. Що це за подія? Тисячний день з початку повномасштабної війни. Як можна відзначати такі дати? Кому це в голову приходить? Це якась патологія. З виступу Володимира Зеленського у Верховній Раді ми дізналися, що виборів не буде у наступному році, очевидно. Оскільки Україна спочатку потребує справедливого миру, а потім українці проведуть справедливі вибори. Так сказав наш Верховний. Зменшення мобілізаційного віку не буде, що дуже тішить. Ну і він повідомив про свій план, котрий називається «План стійкості». Всі в курсі, що це черговий план. Один був для Заходу, і вони, мабуть, всі кинулися його виконувати вже. А тепер план для нас з вами. Цей план стійкості складається з 10 пунктів. Перший – єдність, друге – фронт, третє – зброя, фронт окремо, зброя окремо. Четверте – гроші, п'яте – енергетика, шосте – безпека, фронт і зброя <laughs> другим, третім, а безпека шостим. Сьоме – громади, восьме – людський капітал, дев'яте – культурний суверенітет, десяте – політика героїв. Ну і я вже думав, що наші очільники відмовилися від цієї ідеї. Все-таки буде створено Міністерство об'єднання України. От Україна не єдина тільки тому, що нема такого міністерства. От зараз створиться міністерство і зразу настане цілісність, єдність і все буде в порядку. Цей план внутрішньої стійкості Зеленський найближчим часом представить у Верховній Раді. Один з ключових його пунктів – це зміна підходів до мобілізації та рекрутингу. Оце треба все запороти, завалити, щоб тепер включити пунктом у план і починати це все виправляти. Головне, що вправляючи всі ці попередні ініціативи, цей же ж попередній рекрутинг, він же ж не просто ТЦКшники оце взяли, придумали і отак самовільно чинять отакі безчинства.
Це ж зверху їм така вказівка була. Ну, тепер от самі себе виправляй. І це треба буде записати їм як бал і видати за досягнення. Умєров, міністр оборони, також підтверджує, що влада таки планує відходити від болючих питань бусифікації під час мобілізації. Це ще будуть обговорювати в Кабінеті міністрів цю проблему, ними ж створену, і будуть проводити реформи, щоб у майбутньому бусифікації не було і до ЗСУ не мобілізовували насильно. Спочатку треба створити проблему, а тоді, наче б це її які вороги українства створили. А тепер от благодійники будуть вирішувати цю проблему і доброчинствувати. Це радянська традиція та тяга до планів. План, план. От совєти також вони, все у них було по плану. Кінці з кінцями вони ніяк не могли звести з тими планами своїми. Який потрібен додатковий план, коли кожен на своєму місці має займатися справами, якими йому належить займатися? Які додаткові плани потрібно, щоб вести війну, котра триває вже 3 роки? Плани, плани, всі ці плани – це імітація діяльності. Так як законів ніхто в нас не дотримується, то який план? Це просто набір слів. Не треба планів. Керуйтеся законодавством. Дивний підхід – це такий своєрідний лайфхак. Поставити Конституцію на паузу, а керуватися планами. І чим більше планів, тим, звісно, краще.